Ванна бузкових пелюсток, спідниця ти розпустила волосся, Вся розпустилася, ніжністю оповита, вдячуєш, плаваєш узбережжя, ласуєш, ти засмагаєш. Сонце берегом, ти обвиваєш узбіччя тереном, ти загортаєш в обійми вранішні хто ти, кохання завтрашні? Хто ти на силу впізнана? Ванна з тобою бризгає, хлюпає? Розсипається, все на тобі здригається, хвилі пелюсток плавають, ти молоденька, барвою, ніжно-рожевим кольором, павою надто гордою, вниз і вверх гойдаєшся, стріском кудись провалюєшся. Що ти там бачиш, де ти є, ванна ріка течією б'є, ти окропляєшся, серденько, пісню співає, душа має нарешті спокій, у хвилястому потоці у цьому році відчути пелюстковий окріп. Блаженний митрополіт і всі блаженні разом заповіли тобі увірватися в чуттєвість бускової ванни, ти, спідниця якої саме кохання, розквітла і забуяла віршування. Віршування, віршування завершилося. Автор слів і читець Емілі Гран.